На початку березня важка хвороба обірвала життя справжньої легенди української авіації генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Василь Семенович залишив після себе на землі і в небі яскравий слід. Сотні його учнів та підлеглих, опановуючи професію льотчика, бачили перед собою взірець самовідданості, мужності та наполегливості. Нещодавно в Одесі командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Юрій Байдак під час зібрання особового складу повітряного командування «Південь» оголосив про нагородження генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова орденом Богдана Хмельницького першого ступеня посмертно.
Всі свої сили були направлені на те, щоб зміцнювати бойову готовність і боєздатність частин і підрозділів повітряних сил. На жаль, його сьогодні з нами вже немає.
Цей орден за особисту мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, зазначено у відповідному указі президента України. Генерал-полковник Юрій Байдак у присутності членів сім'ї передав нагороду дружині Василя Семеновича Ользі Іванівні Нікіфоровій.
С вашей помощью нам удается легче перенести это наше горе, нашу утрату. Я знаю, что для многих эта утрата тоже ранима. Большое вам всем спасибо за поддержку.
Юрій Байдак повідомив, що за ініціативою особового складу повітряних сил розпочато підготовку документів про присвоєння одному з вітчизняних літаків Су-27 імені Василя Нікіфорова.